Та, в мене на F12.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами Діма і ВДВ 2005.
Здорово всім.
І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на версії 1.5.2. Як ви бачите, у нас вже хата готова. Ну, ми це знімали на відео, але ми не змогли це викласти. У нас там дуже багато було всяких фігнь. Ну, це, коротше, це дуже довго би зайняло нам. Ну, так от, менше з тим. От ми починаємо.
Ніж в мене пише это блок уже ждать, если это ошибка, напишите администратора.
Ти, коротше, у мене на сервері, а ти що хотів зробити?
Я перезапускаю, не знаю.
А, перезапустити. От бачите, тут паутини багато, до нас пацан пробрався до хати, і я його якось хотів затормозити, щоб він не йшов до мене, і він мене вбив. Та нічого. Або зельки він мав, та нічого. Так, 60 ниток, добре. Так, тут Діма хоче підвал зробити. Ну все, що нам зараз треба? Нам треба зараз кришу. Діма, добавиш мене ще в сундуки ті, знаєш?
Окей.
Так, нам треба світокамінь.
Ой.
Це головне, щоб нам зараз треба світокамінь. Опа, ча, у нас нема. Світо. Опа. Діма від'єднався. Вийшов. Не знаю, що то з ним. Та нічого, значить продовжимо самі. Це буде погано. Як ви бачили, в мене на початку відео було інтро. Ставте лайк за то інтро. Воно дуже класно було. Мені треба, значить, так зробити. Сервер буде в описанні, і от дюпи пишемо. Тут можна дюпати. Пишемо далі отак дюпи. Тут ставимо і хоп, хоп. Може, ми на ньому будемо знімати гріфер шоу. Але це. Ні, я якось не хочу. Це Діма мені предложив, так скажемо. Ну так от, нам треба зараз кришу зробити. Це саме головне для нас зараз. Ну, думаю, я поставлю на паузу, як буде готова криша. Криша у нас готова. Але нам треба ще зробити другий поверх і якийсь файний балкончик. Ну що, приступимо. Так, ми вернемося через пів секунди. Ну як вам другий поверх? Ну, мені здається, це було доволі таки довго, але зараз на відео десь 3 хвилини хіба. І то не набереться. Та нічого. От мені зараз тут двері треба вставити. Двері, ви це поняли, ні? Так щось мені лагати почало, я щось удивляюсь. 30 чимось FPS. Маловато якось. Та нічого.
Так. І нам треба на дворі зробити якусь підлогу. Мені здається, з желізних блоків. Красиво буде виглядати. Ось така в нас хата вийшла. Так, ну зараз. І що, мені ставити знову на паузу? Думаю, я поставлю на паузу, і ми вернемося з повністю зробленою підлогою. Ну що, почнемо. Фух. Скажу по правді, це було нелегко. Ну але, якщо чесно вам скажучи, це моя найгірша хата, яку я строю в Майнкрафті. Ну але подивіться, як вона виглядає з текстурпаком, а як вона виглядає без текстурпаку. Ну, мені здається, є різниця. З текстурпаком вона, мені здається, краще. Ну, але не знаю, не знаю. Так, краще, краще. Подивіться, як всередині стало. Ну, мені здається, зараз я подивлюсь, скільки я знімаю. І скажу вам. Думаю, до 5 хвилин дойду я. Попробуємо піти на сплів. Подумаю ще. Ну, але я закінчую. Всім до побачення!